Саме ці три українські бренди виглядають дорожче, ніж Gucci чи Dolce Gabbana. Перший Єнкі і Єнкі. Його заснував Дмитро Євенко. І все почалось з однієї простої і геніальної ідеї: зробити пуховик, який не виглядає як пуховик. Це ж геніально, правда? Він почав робити зимові речі з дизайном, які хочеться носити навіть у серпні. Сьогодні його куртки носять Белла Хадід, Кендалл Дженнер і редактори Vogue. Другий Качоровська. Це сімейна справа, якій вже понад 60 років. Ти тільки вдумайся, вони починали ще з маленької взуттєвої майстерні, а тепер у них власний бренд, шоуруми і онлайн-магазини з клієнтами по всьому світу. Третій Сліпер. О, цей бренд створили дві українки, які вирішили, що піжами повинні бути стильними. І вони починають шити їх вдома, в Києві, у квартирі. І знаєш що? Зараз їх колекції продаються в Harrods і Net-a-Porter, а світові зірки одягають їх піжами прямо на червоні доріжки. Ось так українські дівчата з київської квартири просто взяли і з ноги зайшли у двері світової моди. Хочеш, щоб заговорили і про тебе? Тоді давай розкажемо про тебе.